Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у цій історії про пенсіонерів, які всю жизнь там пенсію збирали і віддавали на армію. Там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду, і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. А, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі один одному допомагають і так далі, Але потім трошки життя все розставило на свої місця, воно показало, що світ не такий, як би нам хотілося, да? навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по-чесному, відчули дуже велику біль і розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще від то, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну, і попри це все, оце от, стара руська колона, оце наслідя Сєвєцького Союзу, оце стара Мінталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато, як більше. Зараз все перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити, і туди більше можливості вкладуємо, ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо, бо я показав досвід. Можна дати гроші людина чи пробуха, чи в казино піде, і так далі. Реально було таке, дуже прикро. Бувало машини, давали на зсу, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь лісній області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь і нічого не очікувати взамін.